Риби, вітаю вас на новому тижні. Давайте побачимо, які процеси будуть конкретно у вас. Що там, як. Так, королева жезлів, сімка кубків, рицарь кубків. Дуже багато спілкування, дуже багато діалогів, намагання віднайти істину. Тобто я сказала, що у вас, я б сказала так, що у вас тиждень пошуку істини. Ви будете це шукати, тому що тут і зараз у вас центрова карта, все ж таки сімка кубків, це відчуття емоційної розгубленості. Це коли я не знаю, чи на правильному я шляху, я не довіряю собі, я не відчуваю процес. У мене якась розгубленість. Я стою, і переді мною, умовно, дуже багато варіантів, і я не знаю, куди мені направити свої сили, скажімо так. Так, риби, давайте подивимося, які у вас будуть моменти в фінансовій сфері. Туз принцеса кубків, вибачте, четвірка кубків, це все, все наше кубкове. Місяць по небу ходить і сімка пентаклів. А, так, дивіться, для тих, хто, я сказала фінансові сфери, вибачте, <laughs> вже все. Для тих, хто, це відносини, ліва частина, це у нас завжди відносини. А, у відносинах для тих, хто в парі, будуть якісь моменти, взагалі у вас бажання не спілкуватись навіть зі своєю половинкою, умовно, тому що у вас якийсь такий стан апатії, стан, коли от відчуття, ніби ви поринаєте в якусь таку глибину. І тут і зараз вам важко. Тобто у вас на якийсь період зараз буде відчуття, ніби ви в тумані. Неясно, незрозуміло, страшно. Якийсь такий стан дуже важкий. Для тих, хто зараз один, в принципі, те саме програється по енергетиці. Тобто місяць концентрує зараз свою увагу, це є середина конкретно цієї гілки, яка стосується відносин. І це нам каже про те, що у відносинах будуть відбуватися якісь моменти по місяцю. Це коли Ви не бачите чіткості у відносинах, нема, є щось, що не влаштовує, але ви не можете до кінця зрозуміти, що саме, в чому причина, в чому проблема. Тобто якийсь тиждень емоційної розгубленості, є бажання віднайти тверду землю, знаєте, таке відчуття, ніби ви знаходитесь в човні, але не можете плисти, тобто він сам по собі пливе за течією, і ви взагалі не розумієте, куди занесе вас ця течія і куди пливе цей човен. Нема відчуття стабільності, скажімо так. Але, але, риби, ваша відповідь скоро вас знайде. Тобто ви віднайдете цю стабільність у відносинах. Перечекайте ці моменти, це якийсь такий період. Його просто треба перечекати. Так, в фінансах король мечів, принцеса жезлів, десятка жезлів і король кубків. В фінансах теж у вас іде якийсь такий перехід. У мене взагалі, знаєте, складається таке відчуття, що у вас йде зараз якийсь такий момент переходу. Знаєте, умовно, ніби те, як раніше, вже не випала карта карта смерті не випала, але карта диявола випала. Ніби ви будете позбавлятись якихось прив'язок. Це стосується не тільки відносин, це може стосуватися ще, як ми бачимо, в фінансовій сфері, тому що ви тут трансформуєтесь з одного стану в інший, від якоїсь напруги, від бажання тут і зараз відсікати і бігом вирішувати ці питання, тобто стану короля, короля мечів, до моменту, коли ви стаєте королем кубків. Це більше така енергія спокою, це енергія дипломатії, це енергія, коли ви ведете бесіду. Тобто все ж таки це зовсім інша енергетика. Тут у нас є принцеса жезлів ще, ще десятка жезлів. Тобто відчуття роздратування, відчуття якоїсь важкості, ніби на вас навішали просто дуже багато. Але приходить, приходить прояснення, ніби оце все, це якийсь такий період, коли ви будете пропрацьовувати те, що вам заважає рухатись.
Ну, від мене рекомендація більше, звичайно ж, звертатись до майстрів, шукайте відповіді на питання, якщо ви зараз розгублені, якщо у вас є люди, які можуть вас підтримати, і дійсно їх порада працює, зверніться до них, тому що тут є якийсь такий момент, коли ви себе десь не чуєте, ви себе десь зраджуєте. Тут дуже важливо віднайти все ж таки опору в собі. Ви її десь втратили. Можливо, ви пішли в інші енергії, які не є вашими. Ну, наприклад, людина, яка полюбляє тишу та спокій, йде працювати там, де гамірно і дуже-дуже багато людей. Тобто вона починає входити в якийсь стан енергетики, яка не є її, скажімо так. Риби, бажаю вам все ж таки сили віднайти ваш шлях, і щоб ви вийшли з цього стану і здобули оцей досвід, який допоможе вам в майбутньому не входити знову в схожі ситуації, скажімо так. На цьому все. Рада була бачити через карти. До наступної зустрічі. Пока-пока.